Дорогі друзі, Наталі сказала, що об'явить цю пісню сама, тому що їй наболіло.
Ця пісня присвячується всім моїм колишнім хлопцям. І так випадково вийшло, що всі вони сидять сьогодні в цьому залі. Хлопці, не дякуйте за квиточки. Кохали ви мене, але не зовсім. Кинули мене, але так больно. Тепер у залі ви, а я на сцені. І зараз слухайте мене, чорти. Привіт, Андрій, ну що не ждав? Краще б ти білет не брав, але не зміг його не взять. Андрій, ти жмот, пора признать. Придивляюсь в силует.
Чому тут інший? Це секрет, о пишні груди, от ответ. Наталі, ти змінив.
Здохни, тварь!
Тобі тоже пару раз.
Вообще не жаль.
Скажи пока-пока любви.
Приятно так,
І ось дізнались всі,
що ти так. Другий мій колишній був багатий, мав він гелікоптер і больну простату. Мали ми до гробу бути разом, але старий знайшов собі нову. Він сказав, для нього я старою стала, бо вже я получила ступінь бакалавра. А ця мала зубрить на першому курсі, а ти зубри собі його рецепт. Аспірин, амброксол, анальгін, дімедрол, каптоприл, еналаприл, фуросемід, лізінаприл. Бери ромашку і калину, дай подихать картоплину. Клізма зранку, клізма вдень, і в діда буде гарний день. Іди шукайте аплікатор Кузнєцова, якщо немає, дай попить святой води. І вже пора робить, і вже пора робить укол. Наступний Льоша був прям ідеальний, чіткий, класний, просто нереальний, але не вийшло довго будь нормальним. І тут з'явився його кращий друг. Кожен день гуляли ми та ночував він тільки з ним.
Ночував ти тільки з ним, не хвилюватись, ти казав, але при ньому штани знімав.
Але при ньому штани знімав.
На жаль, твій друг тоді не знав, що бабки всі ти в мене брав.
Футболка, кепка і цвіти – це все купила я тобі.
Але після 24 лютого я змінила дещо своє ставлення до вибору чоловіків. Раніше я не бачила достойних, а зараз бачу легко, це військовий. Своїм коханням я його зігрію.
Кого раніше тільки піксель грів.
Наталі!
Наталі!